Привіт, мої друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про водойми. А давайте пригадаємо, де в природі зустрічається вода. У кожному селі, селищі, місті є природні водойми. Адже люди здавна селилися там, де є вода. Вони цінували воду, ставилися до неї як до безцінного дару природи. Складали про воду легенди, пісні, вірші. За велику кількість води землю називають блакитною планетою. Більшість цієї води солона. Це вода морів та океанів. Давайте пригадаємо, які моря омивають територію України. Молодці! Це Чорне та Азовське моря. Ось вони зображені на глобусі. Прісна вода міститься у річках, озерах та ставках. Їх називають поверхневими водоймами. Отже, повторимо, поверхневі водойми – це річки, озера та ставки. Річка – це природний водяний потік, який протікає у проробленому їм руслі. Основними характеристиками річок є довжина, ширина та глибина русла. Головна ріка країни – це Дніпро. Давні греки називали його Борисфен. Це третя за довжиною річка Європи. Завдяки йому з'явилися такі назви, як Лівобережна та Правобережна Україна. Найдовша з річок України – це Дністер. Вона починається і закінчується на території України. Інші великі річки – це Південний Буг та Сіверський Донець. Ріки виконують багато важливих функцій, корисних для людини. Використовуються в промисловості, сільському господарстві та в водопостачанні населених пунктів. Довгі річки використовують для судноплавства, для перевезення вантажів та людей. На території України нараховується більше як 71 тисяча річок. Озера. Озеро – це природна водойма, розташована в заглиблинах суходолу і не пов'язана протоками з морями чи океанами.
На території України близько 20 тисяч озер. Найбільше озеро природного походження Ялпуг, розташоване в Одеській області. Найглибше озеро Світязь, розташоване в межах Шацького району Волинської області. Став або ставок – штучна водойма для зберігання води з метою водопостачання, зрошення, розведення риби і водноплавної птиці, а також для санітарних і спортивних потреб. Ставки викопують або створюють, будуючи на невеличких річках греблі. В Україні є понад 49 тисяч ставків. Отже, ми дізнались, що поверхневі водойми використовуються для забезпечення людей питною водою в промисловості, в сільському господарстві, в судноплавстві, а також для відпочинку на воді. Значні запаси води розміщуються на великих глибинах, тому їх називають підземні води. Доказом цього є криниці. Вірш Степана Бутрина «Батькова криниця». На подвір'ї батькова криниця. В ній холодна прозора вода. Вона гарна, немов молодиця. На прохожих весь час погляда. Біля неї дозріла калина, віти міцно її обняли. Причепурена, наче дитина, і подорожні до неї зайшли. Напилися смачної водиці, посміхнулись до них і пішли. Ще зірвали з калини китиці, в них розраду для себе знайшли. Ось так автор звертає увагу, яку роль відіграє вода в житті людини. Коли ще не було водопроводів, кожний господар намагався на своєму подвір'ї викопати криницю для забезпечення своєї сім'ї та свого господарства питною водою. Прохолодні осінні ночі, часті дощі і сильні вітри охолоджують поверхневий шар води річок і озер. Холодна вода опускається вниз, а на її місце піднімається вода із середнього шару, що зберігає ще літнє тепло. Так вода перемішується і стає скрізь однаковою. А на сьогодні я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!